У п'ятницю, 9 травня, у шведському Стокгольмі та данському Гернінгу стартує 88-й чемпіонат світу з хокею. Хокейний мундіаль триватиме 17 днів. На турнірі зіграють 16 збірних. Спочатку груповий етап, дві групи по 8 команд, а потім плей-офф, де й визначиться переможець. До стадії плей-офф проб'ються по 4 найкращі збірні з двох груп, 5 сьомі команди турнірної таблиці з кожної вісімки вирушать додому готуватися до наступного чемпіонату світу, а ті колективи, які фінішують останніми, вилетять до дивізіону II. Чемпіонат світу з хокею в елітному дивізіоні. Група А – Австрія, Фінляндія 1-2, Швеція, Словаччина 5-0, Словенія, Канада 0-4, Швеція, Австрія 4-2, Словенія, група В Швейцарія, Чехія 4-5, Данія, США 0-5, Норвегія, Казахстан 1-2, Німеччина, Угорщина 6-1.